Престижний навчальний заклад, який здійснює підготовку справжніх патріотів нашої держави, які захищають кордони України, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького сьогодні святкує свій двадцять перший день народження. Свою історію Національна академія прикордонного відомства розпочала чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли було створено Інститут прикордонних військ України. З дев'яносто п'ятого року, зважаючи на успішні результати роботи навчального закладу, на базі інституту була створена Академія прикордонних військ України. А з двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року указом президента України Академії надано статус національної, і сьогодні цей навчальний заклад не зупиняється у своєму розвитку.
Ми виходимо на слідуючий більш певний рівень по підготовці висококваліфікованих професорсько-викладацького складу. Наша академія є передовою не тільки на теренах Ес ен де, але і на теренах Європи. Я сміло можу це заявити.
Розвиток навчального закладу – найкращі характеристики його випускників, тепер професіоналів прикордонної справи. Це все стало можливим завдяки якісній роботі професорсько-викладацького складу академії.
Я хочу поздоровити з двадцять першою річницею нашої академії весь персонал академії. Перш за все, це офіцерів, які працюють на сьогоднішній день. Хочу велике спасибі сказати нашим ветеранам, які теж знаходяться в строю вмісті з нами.
Про престижність навчання в цьому закладі говорять і самі курсанти, які із вдячністю відгукуються про своїх викладачів.
Я вже навчаюся майже чотири роки в Національній академії Державної прикордонної служби. Це дуже почесно і пишаюсь тим, що я тут навчаюсь. Через півроку я стану на захист державних кордонів України.
Персонал всієї двісті сорок першої навчальної групи вітає вище командування Національної академії, керівництво факультету, професорсько-педагогічний склад.
Єдиний в Україні прикордонний вищий навчальний заклад привітали із визначною датою і посадовці краю.
Хочу висловити глибоку вдячність керівництву, науково-педагогічному персоналу академії, який навчає і виховує майбутніх фахівців прикордонної служби.
Користуючись нагодою, хочу висловити щирі слова вдячності керівництву та всьому колективу академії за сумлінну працю та служіння високому обов'язку виховання справжніх патріотів нашої країни, надійних захисників її кордонів.
За традицією, з нагоди свята відзначили кращих працівників і курсантів академії, а також вручили їм цінні подарунки.